Конфлікт у садовому товаристві «Світанок». Минулого тижня ми вже розповідали про конфлікт, що стався на дачах у Південному районі. Під час зустрічі із журналістами власників будиночків звинуватила голову у порушеннях статуту, тиску на людей та навіть у незаконному продажі ділянок. Проте тоді знімальна група почула лише одну сторону. Цього разу до діалогу запросили голову садового товариства та її прихильників. Вивчаємо ситуацію з іншого боку. У товаристві й досі киплять пристрасті. Частина правління збирає підписи за перевибори, бо вважає, що нинішня керівниця перевищує свої повноваження. Сама ж голова каже, це змова проти неї. Попри конфлікти, на території видно зміни. Встановлена нова зупинка, з'явилися камери відеоспостереження, дороги розчищені від порослів, а будинок управління відремонтований.
Какая-то странная ситуация случилась в нашем садовом товариществе, которой я за последних сорок лет даже не помню. Вообще как-то странно получается, что все лето всего лишь группа трех-четырех человек заводит все садовое товарищество какими-то непонятными вообще слухами. Когда им начинаешь говорить, все, что вы здесь произносите, не имеет никакого подтверждения, дальше разговор просто оканчивается. Дайте спокойно доработать председателю, а там будет видно. Проверка финансовой деятельности все выявит. Я сам стану на сторону тех, кто задавал вопросы о ее неправомерных действиях.
Ольга Іванівна, яка очолює товариство майже рік, називає усі обвинувачення безпідставними, а свої дії законними.
Я стала председателем двадцать шестого ноября двадцать четвёртого года. Как меня обвиняют, что якобы я ворую там, где-то прячусь, где-то. Я все время здесь, все меня находят. Она кричит, что я зам председателя. Она не хотела туалет. Сказала, будете ко мне ходить в туалет. Потом остановку ей тоже не нужно было. А зачем? А зачем плитка? А зачем, ну, новый этот профнастил? Старый пойдет. Но у меня очень много свидетелей, которые на собрании все сказали, что она не хотела этого делать.
Рішення в садовому товаристві приймаються згідно зі зборами. За принципом п'ятдесят відсотків плюс один голос. Офіційно членами правління садового товариства «Світанок» є семеро людей. Один, на жаль, помер. Залишилось шестеро.
Все вот садоводы, что-то мне купить такое глобально, все решаем с членами правления. Все. Решили камеру, все нужно, нужно, да, покупаем. Все, приехали, поставили, все. На это, на каждый товар есть чек. На каждую.
Членкиня правління Світлана Марченко переконана, кількість земельних ділянок продали з грубими порушеннями статуту.
Ми разом тут усі живемо і приймаємо рішення колегіально. Ми неодноразово на це наголошували. І коли б стали відчуджені будиночки реалізовуватися, стали поступати кошти. Ми просили, будь ласка, давайте зберемо членів правління, ви нам відзвітуєте. Садоводи до мене підходять і запитують, що ми робимо, так як ми нове правління, ми прийшли І розповідали, що ми доб'ємося, в нас буде чесно, в нас буде все прозоро. Але ж люди в мене питають, говорю, Ольга Іванівна, я не можу, мені стидно, мені соромно, я живу тут серед людей. І так вона стала нас відчуджувати.
Особливо гострою стала історія переселенки Тетяни. Жінка приїхала із зони бойових дій, шукаючи дах над головою для себе та своїх тварин – качок, гусей, собак і кішки. Вона каже, що чесно заплатила внески, заїхала в будинок, який роками пустував, і не знала, що він може бути приватизованим, адже в реєстрах його немає.
Мы не готовились к переезду, и средств больших для того, чтобы купить дом или снять хорошее жилье, у меня не было. Мне люди подсказали обратиться сюда в садовое общество, что есть здесь заброшенные домики, которые можно привести в порядок. Обратилась в правление к Ольге Ивановне, и она мне показала несколько вариантов домов, из которых я выбрала именно этот домик. Начала приводить все в порядок, не зная о том, что меня ждет впереди, что земля здесь приватизирована. Мне сказали, что проверяли реестр по налоговой, и дома, которые приватизированы, они только три дома. Все остальные дома приватизации не имеют.
Сусіди підтверджують, десятиліттями там ніхто не жив.
сто сорок третий номер домика у меня. Ну что, тут, откровенно говоря, я тоже туда заходил. У меня даже и видео я снимал, там такой бардак был, что невозможно было зайти. А сейчас женщина приехала, сделала все. И теперь к ней, как говорится, от нее не отстают. У меня дача только третий год. В- За это время не видел никого абсолютно. Вот. Не было вообще никого. Если он, люди говорят, что пятнадцать лет, тут уже двадцать даже нет, ника- никто никогда не приезжал. Вот, то что мне говорить?
Що я можу сказати? Ми тут п'ятнадцятий рік е, в садах, то цей участок, ну, ми не бачили ніколи людей тут. За, за цей період ми не бачили. Тут були бур'яни. Самі бур'яни були, більш нічого не було.
У управлінні нагадують, землю приватизували ще у дев'яносто восьмому, тому сьогодні вона належить конкретному власнику.
В статуті прописано, що ділянки, які є покинутими і мають заборгованість більше, ніж два роки, вони відчуджуються до людини за ці борги. І ми можемо цінити і реалізувати.
Все, что было в девяносто восьмом году, и они в две тысячи тринадцатом году не обновили все документы, э, уехали все, ну, кто разъехался, кто. Эти люди, Полищук Алла, вот эта сорок, сто сорок четвёртого, она живет уже около двадцати лет.
Щоб з'ясувати ситуацію, Світлана Марченко звернулася до власниці ділянки номер сто сорок чотири і отримала від неї копії документів на землю.
Е, Що касається, хочеться наголосити, за цю сто сорок четвертий будинок Алла Львівна Поліщук, яка зараз в даний момент мешкає на території Польщі, вона мені їх переслала для того, щоб зареєструвати до поліції. Ось ви зараз побачите і штамп. Ось, тобі ж державний акт на право власності на землю.
Ще один конфлікт вибухнув довкола місцевого магазину. Голова товариства каже, що відключила його від світла у межах своїх повноважень.
Магазин без договора, без ФОПа, без документов, ничего нет. Человек торгует, занимается реализацией спиртных напитков.
Магазин у садовому товаристві відкрили цього року. Для цього використали занедбану ділянку і облаштували там торгівельний павільйон. Його власниця Вікторія каже, документи на підприємство має, а головний товар – продукти харчування.
Я хочу сказать, был заброшенный домик по улице Виноградная, двести тридцать четыре. Он там вообще был разрушенный, разбитый, ну как бы все. Сделали с мужем там ремонт, выгребли там все подчистую. Ну и так открылся, ну, небольшой магазинчик, в котором все есть. Первую круп, крупы есть, напитки есть, мороженое. Ну, можете в любого спросить там. Ну, как бы люди довольны. Мы торгуем с апреля, с мая месяца до конца сентября. Ну, как бы так. Ну, документы готовые. Я не торгую, нет сигаретами. Она вызывала ни раз, ни два на меня наряд милиции. Приезжали ко мне, ничего меня не нашли, нигде ничего не было.
Таким чином, ситуація у «Світанку» дедалі більше загострюється. З одного боку, голова, яка демонструє результати роботи і називає усі звинувачення наклепом. З іншого – частина правління та мешканці, які вимагають зміни голови і контролю. Учасники конфлікту звертаються до поліції та прокуратури. Чим завершиться ця історія, покаже час. Але очевидно одне. Просте садове товариство стало ареною гучних скандалів, які могли б вирішитися спільною розмовою і компромісом.